І так, усна вправа 319. Нам треба трикутники на малюнках 13.1 і 13.2 рівні між собою. За якою ознакою? Давайте подивимось. Ми бачимо на малюнку є кут 70 і тут 70 градусів, тут сторона 9 і 6, і тут 9 і 6. Якщо один кут, яка це ознака? Один кут, підсказка, це буде, ну, погортайте підручник, ще раз прочитайте, це буде перша ознака, це усна вправа, тому нам треба її, це перша ознака, тому що є кут і дві сторони, які утворюють цей кут, або сторони, які прилеглі до цього кута. Сторона 9 і сторона 6 сантиметрів, або 6 одиниць прилеглі до кута 70 градусів. І тут сторона 9 і 6 прилеглі до кута 70 градусів. Це буде перша ознака. А тепер подивіться, у нас є, так, позначити можна, що вони рівні. Правильно, тут рівні, тут двома рисочками 6 позначаю, тут двома рисками і тут двома рисками. Ось, як бачите, ми позначили всі три пари рівності трикутників. Тепер другий малюнок. Подивіться, у нас є кут 110 градусів і є кут 40 градусів, ці кути рівні. І сторона, яка між ними знаходиться, між цими кутами, тут можна одні, ні, тут немає, це неправильно. У нас тільки одна сторона, однією рисочкою, там, де 8, а охайно підкресліть, однією рискою можна закреслити. І все, показати, що 8 тут і тут 8. Вони рівні, оцю риску треба прибрати. Так, а тут охайно показати, так, і тут 8, сторона 8 і 8 рівні. І кути теж рівні. Тому це за двома кутами і стороною між ними, це друга ознака рівності трикутників. Розібрали усну вправу.